Добрий вечір. Ви дивитесь сьогодні про головне в студії Ілона Довгань та Мустафа Найєм.
Добрий вечір. Перед тим, як почати, наш новини нашого інформаційного партнера, які сьогодні цікавили і в інтернеті. Перше – блокування парламенту опозиційними фракціями. Друге – указ президента про призначення Леоніда Новохатька міністром культури України. Третє – заява Владислава Каськіва щодо спровокування російським «Газпромом» скандалу навколо підписання договору з будівництва ел ен джі-терміналу. Четверте – призначення президентом Михайла Короленка міністром промислової політики України. І п'яте – це звільнення Марини Ставнійчук з посади члена Венеціанської комісії. Це новини нашого інформаційного партнера «Укрнет».
Гості нашої студії Геннадій Зубко, народний депутат, фракція «Батьківщина», Володимир Вечерко, народний депутат, фракція «Партія регіонів», Михайло Погребінський, політолог, директор Київського центру політичних досліджень та конфліктології, Ігор Когут, політолог і голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Добрий вечір, панове. Дякуємо, що прийшли. Одразу попрошу режисерів, аби показали, що сьогодні відбувалося в парламенті. І е, будемо говорити сьогодні і про те, що відбувалося в парламенті, які перспективи нас очікують, про дострокові вибори, перевибори, про що вже сьогодні також заявили, і чи є це парламентською кризою, про що також зараз говорять політичні оглядачі, експерти, і що далі з цим робити.
І так, давайте просто нагадаємо, що прямо зараз в Верховній Раді вже вимкнули світло, але там залишається приблизно вісімдесят народних депутатів, які...
Ні, зараз там залишається десять чоловік
десять.
Угу.
з політичної партії «УДАР».
Ага. вісімдесят хотіли або оголосили.
Марія Матіос, да, зараз там присутня, жінка з позицією, яка, в
Так.
Пише книжку.
принципі, вона свідок, свідок нормальної ситуації.
Так. Ну, нормальне місце, там тихо зараз. І головна мета, чому це сталося? Давайте пригадаємо, що було вчора в нашому ефірі, ми про це говорили. Опозиція вимагає, щоб було введена так звана система Рада три, яка вимагає сенсорної кнопки, за допомогою якої можна голосувати лише персонально.
Коли у депутата дві руки зайняті одночасно.
Так, тобто дві руки весь час під час цього голосування руки зайняті. Це була головна вимога, і вона не була виконана, так вважає опозиція. В партії регіонів вважають, що це дорого, невчасно і це неможливо зараз зробити. Навколо цього конфлікт, і ми маємо блокування Верховної Ради. Перший день сесія не змогла відкритися, тому що навіть не заспівали, мені здається, не було ані гімну, ані відкриття сесії.
Ні, не було.
І те, що було проанонсовано депутатами від опозиції, що якщо тридцять днів не буде зібрана рада, якщо вона не збереться, вони будуть ініціювати дострокових виборів. Факти. За Конституцією це може зробити лише президент, і це його право, а не обов'язок розпустити раду, тобто це може бути не може. І друге, це те, що сьогодні не говорили, але те, що теж відомо, що ця норма про тридцять днів вступає в силу лише після відкриття сесії. Тобто поки сесія не відкрилась, ця норма не задіяна. Тобто до сьогоднішній день не рахується в рахунок цих тридцяти днів. У мене питання перше до, я не знаю, хто може відповісти. Скажіть, будь ласка, чи є, от ви зараз вже прийшли, чи у вас є інформація про перспективи вирішення цього конфлікту? Про що сьогодні говорили цілий день голови фракцій з головою Верховної Ради?
Ну, давайте я почну з- зразу з все-таки статті вісімдесят четвертої Конституції України, де чітко записано, що кожен депутат голосує особисто на парламентських засіданнях. Цього ми і домагаємося. Простого виконання Конституції. Є для цього сьогодні технічні можливості. Була перевірена, була в інтерв'ю п'ятнадцятого січня доповідь людини, яка розробляла цю, цю систему. Ця система протестована, вона працює. І на сьогоднішній день головне, сьогодні вимога опозиції – це те, що ті люди, які отримують заробітну плату, два і чотири мільйони гривень кожного дня витрачається на кожне парламентське засідання, депутати повинні приходити і голосувати. Є сьогодні дисципліновані депутати, які приходять, є фракції. Будь ласка, дотримайтесь цього і далі почнеться робота. Якщо говорити про блокування, про тридцять днів, про парламентську кризу, про моменти розпуску парламенту, ви знаєте, я вам скажу, що на сьогоднішній день кожній людині чітко зрозуміло, що будуть з'являтися нові закони про мову, нові пенсійні реформи, нові податкові кодекси, які будуть проголосовані двадцятью п'ятьма людьми в парламенті. Тому для того, щоб цього не сталося, для того, щоб були люди в залі, коли пропонується той чи інший законопроект, з ким можна взагалі про щось домовлятися, про щось, так сказати, переконувати, про щось, так сказати, взагалі перетягувати про те, що може, може зробити парламент для того, чого він і здатний, тому сьогодні потрібна присутність людей в залі.
От все ж таки питання.
Давайте
Питання було в іншому. Чи у вас є інформація зараз? Це питання може бути вирішено? Зараз патова ситуація.
Я вам скажу, ви знаєте, не патово.
Патовой ситуации нет.
Чому? От давайте так, вчора була погоджувальна рада, так?
Тоді скажіть, в чому зараз вирішення конфлікту?
Вчора була погоджувальна рада. Є чітка вимога опозиції запустити систему Ради три.
Так.
Якщо сьогодні технічно неможливо, сьогодні є можливість голосувати руками в залі. Є лічильна комісія, до речі, я член лічильної комісії.
Почекайте, це все ваші вимоги. Що ви, з чим ви прийшли?
Далі.
Тобто, чи є інформація, що зараз?
Предмет переговорів знаєте?
Тепер от я вам скажу, є вже перший крок. Вчора на погоджувальній раді пан Рибак заявив про те, що силової розв'язки цього конфлікту не буде. Я сьогодні можу дати респект, так сказати, партії регіонів про те, що не відбулося взагалі бійка в залі, так, що сьогодні йде, так сказати, далі переговорний процес. Це вже перемога, тому що я вважаю, що вже наш парламент нагадує не перші дні, коли відкрилася взагалі перша сесія, перше, перше, перше засідання, коли почалися бійки, а вже пішов переговорний процес. Я вважаю, що сьогодні є в парламенті люди, які теж хочуть особистого голосування, теж присутності і теж, щоб з їх голос і їх думка при вирішенні того чи іншого питання була врахована.
Добре, почули.
Давайте
Тому ми зараз чекаємо.
Партія, партія
Да.
скажешь.
регіонів готова почути і готова виконати те, що принаймні записано і в Конституції.
Не, ну, я услышал диалог три минуты, а передача двадцать минут.
Так, будь ласка, кажіть. Пита- Питання ж до вас.
Да, питання ж, конечно, до нас.
Угу.
Значит, я хочу сказать, что все эти вопросы, официально хочу, голосование особистое, mm-hmm. все это надумано. Каждый приходит и голосует за себя. И у нас сегодня шесть вопросов, которые оппозиция должна была вынести в зал, mm-hmm. это их вопросы, законопроекты, и они за них вообще не голосовали. То есть, то есть они показали такой, э, такое шоу народу, что они могут блокировать. Бийки не было по одной причине.
Мы не собираемся драться больше вообще. Если нам нужно вынести законопроекты, мы их вынесем, мы в зале проголосуем, особисто каждый народный депутат. Угу. Это первое. Второе. По поводу того, что э, когда э, мы голосовали партия регионов, то также ж, э, оппозиция, УДАР, э, С- Свобода и Батькивщина бегали по залу, не голосовая, н- не голосуя, не голосуя, бегали по залу, следили, кто как голосует. А почему тогда они не голосуют? Это, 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 это их право.
Это их право.
Это их право. Правильно. Вы сами себе отвечаете на вопрос. Самое главное в том, что сегодня народу это шоу надоело. В шоу больше партия регионов играть не будет. Мы откроем сессию.
Угу.
Мы будем каждый за себя голосовать. У нас достаточно голосов. Они стараются сорвать голосование, как будто у, у- у нас кто-то не приедет, и мы не наберем количество голосов. Все это блеф.
Угу.
Я хочу сказать следующее. Работая заведующей кафедрой хирургии Донецкого мединститута многие годы, я знаю одно. Тот, кто хочет решать вопросы, он приходит и решает. Тот, кто не хочет работать, он ищет пути, как не работать. Сегодня, пока блокировка шла, мы вот с моим коллегой, с Геннадием, пришли в комитет, где мы вместе работаем по строительству, архитектуру и жилищно-коммунальному хозяйству. И у нас сегодня вот целый ряд вопросов, а завтра мы будем рассматривать доступное житло, почему оно не выполнялось. Как снизить тарифы, почему люди платят такие тарифы на коммунальные услуги, и этим мы с ним сегодня занимались. Во время того, как некоторые товарищи ходили, бла- блокируя, там, все одели ж, футболки, они такие классные э, формы.
А можно вам вопрос?
Вот, поэтому нужно работать и искать компромисс.
А можно вам вопрос?
Понимаете, в чем дело?
Вопрос вам можно?
Да.
Смотрите, я с вами полностью согласен, вы правильно говорите, что нужно действительно решать важные проблемы, что нужно. Но э, давайте разделим две части.
Давайте.
Действительно нужно тарифы э, понижать, действительно нужно думать о людях. Но тот факт, что люди пришли и могут блокировать, по сути, вы им даете повод. Если действительно нет вопроса в том, что у вас достаточно голосов, в чем проблема ввести систему и...
Кто сегодня мешал открыть сессию? Во-первых, когда начали исполнять на э, э, в ложе наверху гимн Украины, все они встали, потом поняли, хор понял, что тут ничего не получится, и прекратил исполнять гимн Украины. Это смешно, правильно, да? Кто сегодня мешал прийти В зал, открыть сессию, начать работать. Если бы мы не голосовали правильно, тогда б нужно было, может быть, и блокировать трибуну.
Но вы же действительно голосовали неправильно, даже когда обещали, что будете голосовать правильно.
Обождите, обождите, обождите. Что здесь обещали?
Ну, э, вообще-то это в Конституции написано.
Кто обещал? Это в Конституции написано, что мы должны голосовать.
Но если у вас люди действительно голосуют не персонально,
А Партія регіонів виконує це? Персонально всі голосують?
Конечно, конечно.
Всі, кожен.
Ну, бывает так.
І ви завжди.
Теперь смотрите.
это же вам выгодно, завтра они будут у власти.
Володимир Іванович, ну,
Вы знаете что? Я хочу сказать следующее.
Может быть.
Значит, неважно, я пережил много властей. Очень много властей пережил. Сегодня э, нужно искать нормальный компромисс и найти решение для работы. Сегодня масса проблем в этом экономическом, финансовом кризисе, что нужно сегодня гражданину помочь. Я поменял, вы знаете, комитет по европейской интеграции и пришел в комитет по строительству и жилищно-коммунальному хозяйству, потому что я вижу, что у нас происходит, за что люди много платят лишнего, и вы считаете, что мне
Угу. Угу.
Ми, ми зрозуміли.
легко э, будет разбираться в этом?
Пане Володимире.
Вот каждый должен прийти и работать в комитете. И мы с своим коллегой, вот с Геннадием, он не даст соврать, сегодня сидели, и вот завтрашний день мы обсуждали, как мы будем работать.
Пане Володимире, а можна уточнююче питання?
Да.
Дивіться, якщо ви не проти цього персонального голосування, якщо його треба виконувати те, що написано в Конституції, яка вам різниця?
Пожалуйста.
Рада три, Рада чотири? Чим вас так принципово не влаштовує Рада три?
Мне, мне лично все равно.
Так. Угу. Окей, да.
Я, вот Мустафа знает, практически я хожу на заседания, езжу в
Ну, в том-то и дело. А почему,
Так тоді треба виконати просто...
Европа... Илона,
Угу.
почему все так не могут?
Илона, езжу в Европарламент, в Совет Европы. Вот, иногда бывает. Да, была такая практика. Была такая практика и у оппозиции, и, и у БЮТа, и, и у всех была практика. Хорошо, мы ее сняли, эту практику. Давайте работать и голосовать, и будет видно.
Угу.
Чего?
А правильно я вас понимаю, что есть... Вот давайте просто последний вопрос, чтобы вас не дергать. Э, гипотетически, представьте себе, что...
Вы меня не дергаете.
Э,
У нас ще є другі гості.
Да,
гипотетически представьте себе, что завтра начинает Верховная Рада работать, и так получается, что кто-то голосует не персонально.
да,
Я не говорю про партию регионов.
Є спокуса.
Любой депутат.
Є
да.
Что делать?
спокуса, вона вже показала цю ситуацію.
Вот что делать?
Ну, что делать? Это пусть будет у каждого на совести.
Ну, ясно, що.
На совести будет у
Ну, ну, ну,
Тож так
каждого.
ну, ну, ну зрозуміло ж, що робити.
багато років на совісті, а совість щось не працює у декого.
Нет, я еще раз говорю, что у нас сегодня э, есть здравые люди со смыслом в Батькивщине, в Свободе. Я дружу с ребятами со Свободы. Вот, э, с Ударом, значит. Мы можем найти любой компромисс для решения жизненно важных вопросов для жизнедеятельности нашего государства. Есть те вопросы, которые мы должны сегодня... Не президент, он президент дал Только толчок нам по доступному житлу, оно не выполняется. Значит, мы должны сейчас сдвинуть это с мертвой точки. Вот и все.
Добре, давайте,
Я мале, маленьку, маленьку ремарочку
Элементарные вещи.
давайте, у нас ще інші гості є.
тільки. Ну, добре.
Просто це не буде несправедливо. Питання до вас як до політолога. Ви почули дві точки зору, ми до вас звернемось. Питання в іншому, дивіться. Є дві точки зору. От як це виглядає зовні? Партія регіонів не має голосів, не хоче відкривати Раду. Опозиція розуміє, що немає голосів, вони вперлись в це питання. От як ви вбачаєте в цій ситуації, це патова ситуація, тому що треба зберегти обличчя, треба наполягати на своєму.
Как мы не хотели открыть?
Чим закінчиться?
Ну, ну, для мене, для мене абсолютно, абсолютно очевидно, що е, опозиція переслідує зовсім не такі цілі.
Блокировали ж трибуны, какое открытие?
Тому що якщо піти, скажімо, шляхом погодитись, потім треба буде три кнопки робити для того, щоб пальцями ноги ще не, не змогли голосувати.
Ну, якщо хтось зможе так голосувати, <laughs> то потрібно підрахувати.
Це ну, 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 зможе, зможе, якщо треба буде. Це абсолютно несерйозно. Треба шукати шляхи цивілізовані, як це робиться в Європі. А в Європі робиться так. Голосування вважається прийнятим рішення, якщо більшість присутніх, більшість присутніх.
Більшістю відсутніх. Так, правильно, є така норма.
Для того треба внести зміни до Конституції. Це в інтересах насправді і влади, і опозиції, якщо вони дійсно будуть мінятися місцями. Не факт. Але якщо так, мають знайти такий компроміс. Сьогодні очевидно, коли там шановний Геннадій каже, що ну от ми так хочемо, щоб закон виконувався. Ну я як Станіславський кажу, не вірю.
Конституція.
Ну не вірю.
Конституція.
Ну Конституція виконувала. Ну, ну вибачте, ну у нас Яценюк регулярно віддавав свою кар- карточку. Він був главою Верховної Ради.
Ну, зачекайте, Яценюк запровадив систему Рада три, яка зараз стоїть в залі.
Він, він міг... Ну, чекайте, ну, чекайте, ну ми знаємо, як, які закони...
Його, і, і його зняли до, до, до того.
Ну, давай так, святих дійсно не було.
Да.
Ну, святих не було.
Ну пусть...
Значить, треба ріш... вирішити це питання радикально, перейти, прийти до зміни відповідної норми до Конституції. Щодо мотивів, мотивів, вони очевидні. Ну, опозиція має меншість. Вона взагалі не зацікавлена в тому, щоб парламент працював.
Да, да, да. Ну, ну, так случилось.
Проблема тут от в чому. Мені здається, що це знову помилка опозиції. Вона думає, що вона таким чином наносить владі якийсь серйозний шкоду серйозну. Насправді, Банковій взагалі не потрібний парламент. Вона все може робити без парламенту. Тому це насправді гра абсолютно безперспективна. І я б сказав би, насправді, навіть в мене така думка є, що може це узгоджено взагалі, ця позиція з Банкової.
О, цікаво. Пане Ігоре, ви що думаєте?
Тому що вони нормально абсолютно можуть працювати. Виконавча влада, така зараз Конституція. Таким,
А хто з ким домовився?
Без парламенту.
ну я не знаю, може з Яценюком, може з Тягнибоком.
Я отвечу сейчас.
Зараз підождіть, давайте. Пане Ігоре, оцініть, да, парламентську діяльність.
Я з паном Михайлом солідаризуюся в питанні того інтересів опозиції, власне, цього плану порядку дій.
Е, Бо розглядаю цю ситуацію в трьох площинах. Перше, технічне. Чи треба п- сенсорна па- е, кнопка, чи ні? Ну це, вибачте, тільки технічне питання. Є парламенти, де є датчик сидіння в кріслі, а є та ж сама стара система в Раді Європи, де ви буваєте, да? Де просто для того, щоб проголосувати, просто треба в нішу запхати, просунути руку і все. І це унеможливлює.
Так, так, вот так, вот так.
Е, ні, не так, а ось так треба.
Ну так.
Да, и так тоже.
І розумієте, це прості рішення, без всяких ноу-хау, без всяких супертехнологій. Це технічний рівень. Е, Питання того, що сьогодні демонструє е, опозиція, ну це політтехнічний, політтехнологічний швидше аспект, тому що справді ми розуміємо, що е, більшість все ж таки хитка. Розумієте, не, не, немає дуже великої переваги, і от кожен голос, голос, голос насправді кожен має значення.
Цим вони можуть її хитати?
Але питання того, що, е, наприклад, ну не всі ж злісні порушники, да? Не- Буває, що людина хворіє. От депутат так само, людина може захворіти, і що, якщо немає одного чи двох чи трьох захворі... людей, котрі перебувають на лікарняному, що рішення тоді вже не можна приймати взагалі. Треба вирішити це в інший конституційний спосіб. Але насправді ключовою, напевно, в даному випадку є питання морально-етичне. От всі парламенти мають свої етичні кодекси, про все це прописано, конфлікти інтересів, голосування, участі. Мені здається, що сьогодні, власне, от, е, е, афішуючи ось цю морально-етичну складову, вирішуються політтехнологічні питання. А от було би бажано в тому аспекті повернутися до морально-етичної. Якраз зараз слушна, слушна можливість, напевне, є. От я давайте запропонуємо.
Ні, ні, цікава, цікава думка.
Е, насправді сьогодні є, сьогодні є можливість е, в тій ситуації, що склалося, не говорити, що вони, там ми.
Я би погодився.
Мы, да.
От є, ви всі депутати Верховної Ради України, ви народні депутати України, нема партійного, нема імперативного мандату. З моменту, коли отримали посвідчення чи карточку для голосування, ви стали представниками всіх тридцяти шести мільйонів виборців і більше сорока п'яти мільйонів громадян. Розумієте, немає питання е, там більшість, меншість. Ви повинні вирішувати питання цієї країни. І для цього є питання е, іншого порядку. Після багатьох років, коли цей парламент нищився, от взагалі е, природа представництва як така, от можна звертатися до класики, до Мілля, хочете, до Руссо, до, е, до Вольтера, щоб зрозуміти, що таке представницька влада, що ви представляєте не партію. Може кожен депутат по-своєму розцінювати. Хтось оцінює свій мандат в кількості грошей, витрачених на кампанію, там благодійні акції такі. Хтось оцінює мандат в кількості голосів. Все, з отриманням мандату ви перестаєте бути виключно представниками округу чи політичної партії. Сьогодні є можливість, оскільки є головою Верховної Ради, ну, вже досить досвідчений чиновник, людина, котра апаратчик. Мені здається, що це був, це є шанс для того, щоб, по-перше, зібрати нормальний такий круглий стіл з питань етичних і процедурних діяльності Верховної Ради. Напевно, сьогодні найкращий для цього час. Можливо, і це не питання опозиції. Це дуже добре, опозиція піднімає ці питання, але напевно, що це повинен бути якийсь зовнішній актор, Умовно кажучи, громадянське суспільство, новий громадянин.
А почують?
Але це має бути, це має бути в першу чергу ініціатива самого керівництва Верховної Ради.
Чи не буде це просто для декорації певної?
От просто зібратися. Є люди, котрі громадські організації, котрі дуже багато акцентували на цьому увагу до виборів, особисте голосування і такі інші. І тут не тільки питання голосування, є питання роботи комітетів. Тому що в минулому скликанні ми бачили, що, це, що ця кухня законодавства, вона давала дуже серйозні збої.
О,
Є питання е, процедурні, наприклад, чи, е, наскільки в нас буде е, закон розглядатися за спрощеною процедурою?
о. Так вот, я, я отвечу, отвечу, да.
Можна до морального аспекту? Два слова, два слова. От, от мені видається, що пропозиція, ідея нормальна і цікава, але просто слова про те, що треба бути моральними, вони нічого не призводять. Треба якийсь критерій того, чи, чи якась загроза.
Ну, процедура хоча б.
Я, я, скажімо, я, скажімо, вважаю так, що є абсолютно зухвалі приклади, приклади поведіння певних депутатів, абсолютно очевидні для всіх. Вони заслуговують на те, щоб позбавити їх депутатського мандата. Якщо б це було зроблено раз, два, три, ми, ми зовсім мали б інший парламент. Треба чітко, зрозуміло зробити. Подивіться, що вони роблять.
Хорошо.
Угу.
Що вони
Значит,
Коротко, будь ласка, прокоментуйте, бо
сказали?
я вам, я вам отвечу просто на то, что сказали.
маю ще питання.
Ответ, как, что делать, да? Значит, ответ простой. Надо прекратить политическое шоу оппозиции перед народом, что мы пришли в парламент, и мы показали, мы не показываем ничего, мы пришли работать.
А политическое шоу власти не надо? Давайте я вам напомню.
Така піаніно це все голосування.
Тихо, тихо, тихо. И начать работать. Есть вопросы, которые нужно решать оппозиции, свои вопросы перед своими избирателями. У нас есть вопросы, которые мы должны решать перед своими избирателями. Нужно садиться. Я шесть лет депутатом народным всегда говорю, в споре рождается истина. Давайте садиться, садиться за компр...
Спора нет.
спор сегодня. Сегодня спор оказался, мы не открыли сессию. Разве это не спор?
Ну, я вам просто скажу одну вещь. Знаете, как этот спор выглядит?
Вот. Нужно работать в комитетах.
Ну вот смотрите. Владимир, смотрите, как это выглядит. Ну давайте вот просто у вас своя жизнь, у нас своя жизнь, но мы же это все видим.
Только у нас одна жизнь.
Этот спор...
Что?
Нет. У нас спор это выглядит так.
Мы в этой стране родились, выучились и умрем в этой стране.
Мы выходим в парламенте, правильно. Но смотрите, как этот спор выглядит. Мы приходим в парламент, оппозиция блокирует, потом кто-то куда-то уходит. Спикер с главами фракции. Что-то они обсуждают шесть часов в день. Выходят назад и говорят, ну, в общем-то, и все. Когда вы говорите, когда парламент работает...
Потому что ждали, что сегодня партия регионов начнет их так же выбрасывать, как первый день.
Подождите.
А, это, а этого не стало.
Ну, а що далі? Що далі? Бо маємо
Никто этого не ждал.
А мы все, мы прекратили это.
закінчувати вже.
И сказали, мы не, мы не будем участвовать.
Хорошо, тогда вопрос...
Блокируйте, блокируйте.
Я слышал сегодня такое мнение, я вам просто, возможно, этот человек не, не, не хотел бы, чтобы он лично говорил, но не буду его имя называть.
Давайте підводити підсумки, вже закінчуємо.
Есть мнение такое, что на самом деле партия регионов все равно.
Вот действительно все равно. Рада три, значит Рада три. Ну просто есть принцип не идти на уступки.
Ну, все равно, да.
Вот просто не идти, потому что вы действительно выставили ультиматум, и вы теряете лицо.
Да какие уступки? У нас это все, да это прописано было, мы голосовали когда-то за это. Какие уступки? Мы должны пойти работать.
Так, якщо вам все равно, ну, то, зокрема, вам, да, я думаю, що багатьом з ваших колег теж, третє, четверте і так далі.
Да выносите в зал, мы проголосуем, будет большинство, мы, значит, э, я проголосую, большинство не проголосует.
А вы проголосуете за Раду три? Вы лично? А ваши коллеги? Почему?
А ну, у каждого свое мнение.
Давайте я, я, я трошки ремарку вставлю.
Маємо закінчувати, да, коротко, Геннадій.
Я абсолютно тут було піднято дуже серйозне питання. Я абсолютно згоден з паном Ігорем про ті питання морально-етичного взагалі кодексу парламентарія. Але давайте, якщо ми вже про це заговорили, то давайте все-таки подивимося, до кого їх застосовувати. До людей, які не приходять в зал. І сьогодні, якщо ми кажемо про одні стандарти, то вони повинні бути одні. Якщо сьогодні ми вимагаємо, щоб було особисте голосування, і це особисте голосування...
Вибачте, а сьогодні всі депутати з опозиції були в залі?
Нет.
Практи... Ну, давайте, давайте так.
А всі, а чи всі вони мали е, р, е,
На, на сьогоднішній день, да,
Нет, не все.
відрядження?
я вам скажу
Коротко резюме і закінчимо.
Им выгодно не ходить.
чітко, я закінчу думку, да? Ми кажемо про тих людей, які прийшли. Є люди хворіють, є люди, які в відпустці, є люди, які взагалі відряджені, але питання не до цього. Сьогодні практично всі прийшли на, друге, на перший день другого засідання. Але я б хотів би сказати, ще раз повертаюся, якщо ми хочемо застосувати якийсь морально-етичний кодекс або цінності, вони повинні бути до, до тієї людини, яка ходить в зал і є
Ну, добре,
Все, зрозуміли, да.
технічна можливість. І друге питання, ні, і
давайте.
Дякуємо.
саме головне друге питання, і уйти від подвійних стандартів.
Угу.
Якщо сьогодні є можливість голосувати за двох-трьох людей, і коли подається опозицією список сто п'ятдесят вісім, і там починається в підписах
М. Да, і Турчинов
Чули, знаємо.
шукатись якісь можливості,
пише, наприклад, що він Васильович, це теж питання.
То есть кто-то
Ясно.
Давайте,
а от я вам
Ми вас
кто-то
скажу,
почули, да, все.
давайте.
і тут теж
кто-то думает,
Добре,
питання, і тут
Угу.
кто, обождите,
теж питання, і це потрібно ви, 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 ви,
остання риска.
Угу.
Гена, обожди, обождите, кто-то,
витягувати і показувати, розумієте?
От зараз ми це витягуємо і показуємо.
кто-то думает, что никто-то не будет голосовать, и поэтому блокировать трибуну, да это бред.
Ну, давайте просто нагадаємо, що
Это лечить общество надо.
От у
Но є вже діалог,
насправді,
кожного своя
да?
Оппозицию
насправді в
точка зору,
лечить надо.
нас ефір, насправді присутність депутатів не обов'язково. Згадайте Лозинського, згадайте дуже багатьох інших депутатів, яких просто лишали депутатського мандату без присутності.
але обов'язково нам,
Просто було вирішено, що вбивати людей – це неправильно, для цього не треба ходити в парламент.
Це неправильно, ну,
обов'язково нам вже виходити на рекламу.
Дякую.
Панове, дякуємо. Всі сказали свою точку зору.
Продовжимо за п'ять хвилин.
Спасибі, у нас да, далі невеличка перерва.